Чотири пекельно складні головоломки, які майже неможливо розв'язати, і всі вони в одному наборі. Почнемо з міні-пазла "Дуб". Здавалося б, це всього-навсього кишенькова головоломка, де з семи деталей треба скласти дерево, але вона має настільки хитре розв'язання, що тільки геній зможе з ним впоратися. Не дарма тут максимальний рівень складності. Наступний пазл "Замочок", який має 10-й рівень складності з 10. Складність головоломки в тому, що тобі необхідно дістати ключ з замка, пройшовши таємний лабіринт на осліп, адже ти його не бачиш. Головоломка, яка точно не піддасться тобі з першої спроби. А це пекельний пазл. Таку назву він має, бо він дійсно пекельно складний. Всього чотири прості деталі, які треба помістити в рамку. Easy та Hard. Але жоден з цих двох рівень складності не буде для тебе простим, адже форма деталей настільки складна, що віднайти секрет майже неможливо. А це Екскалібур, головоломка, яка підвласна лише обраним. Тут, як і в легенді, треба дістати меч з каменя, але це неможливо. Є лише один шлях — рухати камінчики, які знаходяться всередині рамки, у різні боки, поки ти не звільниш шлях для основного елементу. Спробуй дістати меч з каменя, якщо ти справжній лицар. Цей набор дійсно спроможний кинути виклик тобі чи твоїм друзям. Замовляй на сайті cubastic3d.com.ua.